Внаслідок ракетних обстрілів енергетичної інфраструктури України станом на 10 ранку без електроенергії залишається близько півмільйона споживачів електрики на території області. В умовах майже повного блекауту перебувають північні регіони – Овруч, Народичі, Олевськ. У Коростені електрику підключили лише до лікарень та об'єктів критичної інфраструктури.
До кінця цього дня ситуація буде суттєво виправлена, але це теж залежить дуже сильно від потужностей, від генерації, з якою ми можемо оперувати. Прикладаємо максимально зусиль, щоб заживити підстанцію Лісова і щоб ми могли подати хоча б на критичну інфраструктуру вже там Овруч, там Народичі, ті, які знаходяться, ну, крайній північ, скажімо так.
У Житомирі до електрики підключили більшість території міста, працюють котельні та водоканал. Аби збалансувати енергосистему на території області, проводять планові точкові відключення електрики.
Значить, є можливість подати там 20 МВт, ми на 20 МВт включаємося, включаємо споживачів. Далі йде нарощення потужностей, відповідно, і ми починаємо включати. Це дуже тонка система, це дуже тонка, скажімо так, математика, енергетика.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.